Хай народ, добрий день, субота. І сьогодні у нас є пацієнт, який потребує тюнінгу і різних там операцій. Сьогодні будемо міняти вилку в цьому крузісі електричному, ну і відповідно бустове колесо, бустову вилку з більшим ходом і бустове колесо. Тому що я перейшов тут на плюсові покришки, спереді 2,8 ширина, ззаді 2,6, хоча 2,6 це не дуже така ж плюсова покришка. Ну, тим не менше. І мене не влаштовує робота цієї вилки, тобто хід вилки маленький, 100 мм. Ну, хід ще півбіди, але нема тої плюшевості, тої віддачі від вилки, яку би я хотів, тої м'якості і так далі. Одним словом, ця вилка слабенька, хоч і повітряна, можна її там качати як хочеш і регулювати. Але все ж таки я б хотів більш потужну вилку з більшим ходом. Тому буду міняти, от така в мене тут є, я вже прикупив Рокі Чпокі, RockShox 35 Gold. Ну, не знаю, чому вона називається Gold, щось я не бачу тут позолоти. Якщо би тут, типу, були позолочені <laughs> якісь, типу, як у Кашімі Фоксі ноги, то, ну, я би розумів, чому вона називається Gold. А так хрен його знає, чого вона називається Gold. Не знаю, напишіть в коментарях. <laughs> Ну і відповідно вона буде мати більший зазор. Тут ну, йде бустова втулка 15 на 110, а не так, як тут просто ексцентрик. І вилка має 150 мм ходу. Це вже по-дорослому, так сказати. Коротше, дитячу вилку будемо замінювати. Погнали, це все розбираємо. Як завжди, розкидаємо тут. Ну і тут є одна ще фішка. Зараз розкажу про неї з рулевою. Тобто, ага, колесо ще таке є, теж переднє під цю вилку, тому що, ну, вилка під вісь, відповідно, колесо на ексцентрику не підійде. Так що такі то справи. Починаємо теребонькати цей велик, знімаємо руль, батарею, вилку, колесо. Ну, це все знімаємо. І будемо вибивати тут рулевий стакан, можна сказати. Не рулевий стакан, а чашки з рулевого стакана. Тому що тут йде прямий шток, а ця вилка RockShox нова, яку я хочу встановити, вона з конусним штоком. І тут треба міняти, типу, рулеву колонку повністю. Ну, тим більше тут стоїть якась дішманська оця на віночках.
Не промпідшипники. Я хочу поставити нормальну тут рулеву, нормальну вилку, колесо переднє, щоб їздити на плюсових покришках. А навіть якщо і не на плюсових я буду їздити, а захочу встановити якесь крило, то на вилці Rokit Poki є для цього там отвори. А, ну і ще плюс вилка під 29 колесо, тому у майбутньому я, можливо, ще з цього велика зроблю таку штуку, як вона називається, малет, чи як, чи мулет. Ну, коротше, фішка в чому? Переднє колесо 29, заднє 27,5. Такі штуки теж роблять, бачив в інтернеті таке популярне на Ютубі, і, можливо, я таке спробую. Тому вилку зразу взяв під 29 колесо. Ну, поки що буде стояти 27,5. Можливо, я це і не зроблю, можливо, зроблю, ну, буде видно. Я ж любитель експериментувати. Так що го, погнали! Вилочку зняв. Тут ось такий прямий шток, а та вилка Rokit Poki з конусним штоком. Тому рулеву треба міняти. Рулеву міняти. І саме складне у цій ситуації зараз це от тут вибити чашку, заміряти її, яку вона там має посадочний діаметр у цей стакан, нижню і верхню, і замовити рулеву під конусний шток. Тобто це відео я буду робити в два етапи, тому що, мабуть, я рулеву буду замовляти. Тобто перша серія буде про те, як я це вибив, заміряв і замовив, а коли воно там приїде через тиждень, два-три, то я це буду ставити, це буде друга частина відео. А знаєте, чому я так вирішив зробити? Чому я так вирішив зробити? Щоб не давати задню. Тобто, <laughs> у мене було таких багато відосів. Я назнімав, щось там знімав, знімав, потім замовив з AliExpress, щось там не получалось, і я, типу, це відео не випускав. Думаю, ну, типу, щось там не ставало, не йшло, там не получалось.
І мені приходилось щось там продавати, просто виставляти на OLX, і це був, можна сказати, такий провальний проект. І якщо би я був зазняв там першу серію, потім, поки воно приїхало з AliExpress, то мені б вже прийшлося, типу, якби з цим йти до кінця, шукати якісь рішення, щоб це все довести до кінця. Тому на даний момент <laughs> я розділю на дві частини це відео. От перше відео, от я зняв вилку, от я хочу це зробити, замінити. І подивимося, получиться в мене це чи не получиться. Тобто в мене вже не получиться там дати задню, коли прийде якась рулева, там щось не так буде, за короткий шток може бути таке. Ну, по моїх замірах шток мав би довжина штоку вистачати, хоча він є коротший за шток у цій вилці. І плюс там ще той перехідник на конусну рулеву забере. От. Хоча вони майже однакові, можливо, там на сантиметр коротший, але так як там були проставочні кільця, то мало би вистачити цієї довжини штока. Якось так. Така фігня. Ну, одним словом. Коротше, я можу стикнутися з якимись проблемами, там не ту рулеву замовити і так далі, і щоб це все було на Ютубі цікавіше вам всім, похіхікаєте, то буде ще друга серія, коли приїде це все. А, ще який прикол в мене був. Я таке саме робив на Лап'єрі. Тобто також у мене там був рама відносно стара, 2009-2010 року, і там колись ще встановлювали вилки з прямим штоком. Типу так як ось тут. І я замовив з AliExpress рулеву так само з ТТО. І типу нижній цей чашка сіла добре, а верхню я ніяк не міг забити. Чи це провтик типу виробників цих китайських ЗТТО рулевих, чи що. Ну, коротше, мені прийшлось там шаманити, ставити, типу, від... А там ще теж якесь таке було, блін, в тому лап'єрі хитрожопе, хитромудре. І мені прийшлось там шаманити, мені прийшлось ставити стару чашку, а нижню нову, і там ті підшипники, туди-сюди. Ну, все нормально сіло, зараз грає, я їжджу на тому велику вже 2 роки і кайфую. Але я мав з тим гемором. Тому розділимо це на дві серії, можливо, я з цим теж буду мати якісь гемори. І покажу, що було цікавіше. Цікавіше. <laughs> Так, і ще кілька слів скажу от на прикладі цієї ситуації, чому я саме робив такий ремонт у квартирі, типу такий лофт, то бомжо гранж. Чому я таке робив? Так тому що це практично. От, наприклад, я припер оце колесо, воно грязне. Якщо б це була біла вишпакльована, типу якась суперкласна стіна, то тобі би було жалко це припирати, наприклад, колесо чи велосипед, от вилка.
Штоку солідолі. Штоку солідолі. Я його припер сюди до стіни. Мене це взагалі не парить, не парить. Велик припираю там і так далі. Тобто щось тут пошкодиться. Ну що я тут можу пошкодити? От, дивіться, такий лофт. Лофто бомжо гранжо стайл, я це називаю. І типу мені пофіг, чи я рулем тут подру, що я тут подру. Я тут гірше вже нічого не можу зробити. Тому що я отаке вже типу хрінове зробив от раз. І все, і ти вже гірше не можеш зробити. Чи там якась плямка буде, чи ще щось, коротше, ну, все, типу, все практично. І собі тут велики можна крутити, кайфувати, балдіти, слухати музику і жити кльово, кольорово і кайфово, так як ти хочеш. Так що якось так, все практично. Так, повибивав я чашки з рулевого стакана, от верхню вибив, нижню там. Оце верхня. Верхня. Зараз заміряємо, коротше, оцей посадочний діаметр штангенциркулем. А це нижня. Походу вони однакові. Я бачу, що вони однакові по посадочному діаметру. І кажу, заміряємо і замовляємо на AliExpress. Чекаємо, скільки там, 2-3 тижні. І, ну, я не спішу, зараз зима, їздити на чому я маю. І, коротше, а це все десь ставимо на бік, поки що воно буде чекати. Ну і рулеву треба на промпідшипниках, а не оце от дерьміще. Електровелик, блін, все дорого багато, ззаді SRAM NX, касета 12 швидкостей, блін, мотор потужний, бафанг, діла дрова, все ковпотить, все їде, блін. А типу, рульова отака стоїть. Ну це просто якісь, я не знаю, хто таке допустив, що це за такі... Хто там, хто це таке робив? Ну і вилочка дитяча. Ніби повітряна, роки-чпоки, там всі діла, дрова. Але мені не подобається, як вона працює. Так, заміряємо чашечки, барабашечки. О, там сусід якийсь теж робить ремонт, стукає, гупає. Всі щось роблять.
Так, заміряємо, що тут у нас є. Я думаю, що 44. Так і є, стандартний посадочний діаметр 44. 44. Ну, як прямий шток. 44, так і замовляємо 44. А тут також. Ну, прямий шток одинаковий, що ви хотіли. Так, народ, іду замовляти з Аліекспреса. З Аліекспреса цю рулеву ZTTO, вона десь там буде коштувати в районі 400 гривень на промпідшипниках. 2-3 тижні чекаємо, цей велик на бік, поки що, щоб він не заважав. І потім буде друга серія, так що дякую, що дивитесь, крутіть свої велики, як я вже 100 разів говорив і повторюю, 128-й. Будемо катати, будемо двіжувати. Так, а далі у нас кона. Ентураж буде крутитись, малишка. Цей даунхільний корч, хтось там писав, що не даунхільний. Ну, хай буде не даунхільний, хай буде фрірайдний. Фрірайдно, ендурний, крос-кантрійний, но гревельно, МТБшний. Отак. <laughs> Тут приїхали от такі поролонові кільця до вилки, буду перебирати. Так, болтик до шатунів приїхав. Це такий наперед анонс. Слідуюче відео буде, мабуть, друга серія про крутіння кони. Дякую, що дивитесь. Па-па, до нових серій. Не скучайте там.